Украина никогда до девяносто первого года никакой, никакой официальной государственности не имела, а вот и потом дальше, ну, по факту не смогла ей воспользоваться. Просто не смогла, потому что им срочно нужно было бежать в какую-то сторону, приткнуться к кому-то, найти какую-то, а, ну, вот, донора, да, чтобы он его там ей управлял, а, кормил, поил, да, то есть, ну, а тут нашлись доноры, которые кормят, поят и используют по полной программе, знаете, сейчас как скот гонят просто на убой.
Ну, кормят и поят они только исключительно тех, кто им выгоден. Обычные граждане Украины уже как-то и не доедают, и не допивают, и уже он пишут, да, я сегодня, говорит, видел свет. Говорит, но не свет в плане там просветления какого-то, да, сошедшего с небес, а свет именно в, качестве, в виде лампочки, в виде электричества. Скоро они вообще забудут, как это выглядит. Но, с другой стороны, бойтесь своих желаний. Вы хотели, да, декоммунизацию, ну так получите, вернитесь опять вот к тому времени, да, когда вы там сидели при лучине.
Тим часом так звані z-воєнкори, які раділи обстрілам мирних українських міст, демонструючи неіснуючу велич і могутність наших сусідей, тепер трошки інші репортажі знімають. Як вам?
Пограничный пункт пропуска российско-украинской границы, село Казинка. Это всего несколько десятков жилых домов. Местных жителей здесь практически не осталось. В основном они эвакуировались. Можно видеть, как украинские боеприпасы, хвостовики минометного снаряда в этом случае торчат из асфальта. Таких прилетов здесь каждый день несколько десятков.
А що ж так? Як це кілька десятків? Місцева ж влада звітує, що все під контролем там у вас на Білгородщині. Так, принаймні, каже Гладков. Він додає, прилітає, але ж усі ці наслідки прильотів оперативно ліквідовують відповідні служби. А тут російські журналісти показують порожні села, побиті будинки, понівечені вулиці. Бо війна, розпочата Путіним, щоб зруйнувати Україну, тепер знищує саму Росію.
Впечатление, как будто здесь совсем недавно шли бои. Здесь везде под ногами осколки. Видно, что осколки от артиллерийских снарядов, ни одной живой души. Как будто населенный пункт либо срочно эвакуировался, либо люди вымерли.
Город Грайворон, Грайворонский городской округ, да, в общем-то, и весь район постоянно подвергаются атакам ВСУ. Такие дорожные знаки здесь появились далеко не случайно. Для того, чтобы противостоять диверсионно-разведывательным группам, здесь даже появились вот такие бетонные пирамиды.
Ну що тут додати, ось так буває, бо карма таки існує, повірте. І тепер все частіше горить і вибухає на болотах. Бо не може бути так, щоб зло було безкарним. Тож тепер окупанти поїдають плоди своєї так званої СВО. До речі, раніше вони казали «потерь нет і наші не здаються». А зараз щось риторика змінилася. Виявляється, і втрати є, і полонені.
Мы говорим о вопиющих случаях убийств, издевательств, унижений, которым подвергаются оказавшиеся в украинском плену российские военные, остаются без надлежащего внимания и реакции со стороны международных правозащитных структур эта ситуация. И несмотря на то, что свидетельств таких преступлений более чем достаточно, международным чиновникам всегда чего-то не хватает. То они сомневаются в убедительности предоставленной информации, то говорят о необходимости ее дополнительной проверки, то возникают иные непредвиденные обстоятельства. При этом в случае с кровавой инсценировкой в Буче, напомню, никаких дополнительных аргументов или проверки обстоятельств не требовалось, как равно и сейчас с провокацией, которую устроил киевский режим вокруг якобы нанесения ударов Российской Федерации по гражданским объектам, в частности больнице.
Та ні, якраз світовій спільноті достатньо доказів, зокрема і тих, які свідчать про злочини Росії в Україні. Просто є маленький нюанс. Пропагандисти постійно брешуть, як і цього разу Марія Захарова. Тож, звісно, ніяких реакцій міжнародних організацій на ось цю її словесну діарею не буде. Хоча далі вона взагалі пробила дно своєю заявою.
В очередной раз напоминаем западным покровителям Зеленского, которые направляют своих солдат удачи в зону боевых действий, что на них в равной степени лежит ответственность за совершаемые военные преступления против российских военнослужащих и гражданских лиц. Со своей стороны хотели бы подчеркнуть, что, невзирая на преступные действия киевского режима, российская сторона остается приверженной выполнению своих обязательств по международному гуманитарному праву, в том числе в части надлежащего обращения с пленными. Украинские военнослужащие на территории России, как об этом неоднократно заявлялось, содержатся в соответствующих условиях, им предоставляется питание, оказывается медицинская помощь. Еще раз подчеркну, мы привержены выполнению взятых на себя международно-правовых обязательств.
Серйозно? Як думаєте, скільки Захарова випила, перш ніж бовкнути ось цю ахінею про злочини українців проти тих, хто вторгся на територію незалежної держави, вбиває її громадян і стирає з обличчя землі цілі міста і села? От скажіть, як таких земля ще носить? Таких цинічних і тотальних брехунів? Бо, як чуєте, Машка-алкашка також вкотре наплела купу маячні про те, що окупанти дотримуються міжнародних норм у поводженні з полоненими. Ага, ми бачили. Бачили, якими українці повертаються з російського полону. Ну і бачили, як росіяни не хочуть повертатися назад на болота з українського. Ну а щодо міжнародних організацій, так от, нарешті вони прозріли. Принаймні одна з них. Рада керуючих МАГАТЕ засудила Росію за військовий удар по Охматдиту у Києві, який, між іншим, згадала і Захарова, яка і біснується через рішення МАГАТЕ. Адже організація засудила Росію та схвалила відповідну резолюцію на екстреному закритому засіданні, яке відбулось на прохання України. Ну а я ж нагадаю, зазвичай МАГАТЕ дотримується нейтральності. Однак цього разу організація вказала на винного. У тексті резолюції сказано, що Рада найрішуче засуджує зрив технічної допомоги МАГАТЕ Україні, спричинений нещодавнім військовим ударом Росії по національній дитячій спеціалізованій лікарні Охматдит. Шкода тільки, що такою ціною в МАГАТЕ нарешті почали називати речі своїми іменами. Але все більше тепер у нас є шансів притягнути Росію до відповідальності та покарати. Тим часом путіністи продовжують заявляти, що небезпека зараз загрожує не Росії, а країнам Є С. Саме так висловився кремлівський Пєсков, коментуючи плани Сполучених Штатів Америки розмістити засоби далекобійної зброї у Німеччині. Нагадаю, мова йде про зенітні ракети ес ем шість, крилаті ракети, а також гіперзвукову зброю, яка має значно більший радіус дії порівняно з іншими наземними засобами ведення вогню в Європі. І ось реакція Пєскова.
Размещение таких ракет, в том числе и гиперзвуковых ракет, нам придется тоже такие ракеты направлять в ту сторону, я так понимаю.
Конечно, это же всегда было, всегда была такая, знаете, парадоксальная ситуация. Соединенные Штаты размещали такие ракеты, разного вида ракеты, разной дальности, но традиционно направленные на нашу страну. Наша страна, соответственно, в качестве цели определяла для наших ракет эти европейские точки. И вот парадоксальная ситуация. Америка продолжает зарабатывать деньги, Европа находится в прицеле наших ракет, наша страна в прицеле американских ракет, находящихся в Европе. Мы уже все это проходили, это все уже было. У нас хватает потенциала для того, чтобы сдерживать эти ракеты, но потенциальной жертвой являются столицы этих государств.
Ну, вам тут многие скажут, что то противостояние закончилось распадом Советского Союза в итоге.
И Европа сейчас трещит по швам. Для Европы сейчас не лучшее время, поэтому в разных конфигурациях повторение истории неизбежно.
Подозреваю, вы точно
Отвечу я им.
Ну що ж, побачимо, хто сміятиметься останнім. Особливо, коли терористи та вбивці звинувачують у якихось злочинах тих, хто захищає демократію, свободу і незалежність. Але росіяни все ще вірять у те, про що їм регулярно розповідають такі персони з блакитних екранів. Тому маємо те, що маємо. Тобто ось це.
А что не мучимся? Значит, еще хуже будем тогда жить. У нас хоть армию подняли, и более-менее, и войны нету.
Она защищает сейчас.
Слава Богу. А?
Защищает армия наша.
Конечно.
От кого?
Да от всех.
Так, а кто на нас нападает?
От всех. Они боятся нас. Россию боятся. Россию боятся.
А что они боятся?
Потому что мы на, на колени не встали и войну выиграли. А сейчас еще армия...
Так, а какую войну, можно спросить?
Какую войну? И, а сейчас они боятся оружия нашего.
Как, какая война при Путине?
Оружие боятся.
Сверхракеты, которые Путин сделал, вот они ее боятся.
Да. Конечно, боятся оружие, наше оружие. На первом месте считай.
Ага. И вот поэтому они на нас не нападают.
Конечно, нет. Потому что Россия никогда на, на, на колени не встанет. Никогда. И всю Россию просят, все, и Сирии, все страны помочь.
Ага.
Россия помогает всегда.
А вот почему своему народу не помогает Россия?
Но почему не помогает?
На.
Все-таки идет улучшение. И ребятишкам дают, и, и сейчас пенсионерам нам дали, хоть маленько дали.
Вот его десять тысяч. десять тысяч дали.
Конечно.
Ага, всі країни просять допомоги в Росії. От просто курям насміх. Що ж просити то у росіян, які й собі допомогти не можуть.
Уже нет, просто, да, ничего нет.
Нет, нет, у нас ничего нету.
Вообще ничего нет.
Ни канализации, вода только питьевая.
Да.
Все, больше ничего нет.
Да, вот так. Вот так мы и живем. Вот так и живете. Не интернета, интернет есть?
У нас не подключают, потому что большие дома сказали, у вас даже точки, мы даже вас подключить не можем.
Так Арсений Николаев сказал, все, все, все мы подключенные. Да.
Нет, я, мы, я не знала, как подключить детей, потому что по дистанционке пришлось покупать модем за три тысячи и только подключать компьютер, и все. А звонишь Ростелеком, Т Т К, еще какая-то.
Вот.
Они говорят, а у вас тут точки нету ни одной, куда вас подключить можно было?
Приезжали, значит, да?
Не приезжали, я с ними созванивалась.
А, ну вот. Значит, отказ идет.
Да, нет, нет.
Интернета нет. Нет.
У меня лично нет, потому что...
В
Тому живуть у занедбаних нетрях, як бачите. Ну, як живуть? Так, виживають. Нагадаю, йшов дві тисячі двадцять четвертий рік, тим часом жителі Російської Федерації.
двадцать первом веке, двадцать четвёртый год, семьдесят четыре года дому.
Да? Да-да.
Ни интернета, ни благоустройства, ничего нет. Даже власти забыли, не приезжают сюда.
Кто к нам приедет? Вы что?
В центре города творится это все. В центре города Якутска. Да. Ребята, так что мы на всю Россию сейчас покажем это все.
С удовольствием.
Да.
Пусть посмотрят.
И люди...
Пусть Москва висит.
Да. Пусть Москва посмотрит.
Новости, Первый канал, Звезда там.
Тому висновок тут лише один – нам своє робити.
Конечно, нам их жалко. У них нету электричества, воды. Это цена их независимости.
От здавалося, да, коли він говорить про те, що немає газу, води, електроенергії, і що ціна це, це ціна їхньої незалежності, можна було би подумати, що він говорить про е, Росію, можливо, трошечки про Білорусь, тому що там Мозирський ен пе зе зупинив свою роботу. Ну, на крайній випадок можна було би подумати, що він має на увазі Україну. Ну, але ні.
Но если они такой ценой приобрели независимость, выгнали всех русских из своих республик, ну, ребята, когда вы приезжаете в Россию, извольте брить ваши бороды, не носить никабы и, соответственно, соблюдать наши законы.
Як вам така історія? Неочікувано? Цікаво дуже, що йому відповість Кадиров на всю цю історію. Е, каже, не подобаються йому мігранти в Росії, які дозволяють собі дотримуватися своїх стандартів. Голити бороди. Десь таке вже було в історії людства. Вам не здається? Десь я вже таке чула. Е, ну і ще одна важлива думка, яка могла би прийти е, до голови однієї не дуже розумної телеведучої, але не прийшла.
Я да. На самом деле, почему это моя боль? Сначала они выбирают Тараса Шевченко вместо Пушкина, а потом берут, берут автоматы и идут убивать москалей.
Так. Да.
Вот все.
Так.
Это прямая связь, и она короткая, и это работает.
Ну.
Я...
А я перепрошую, у Пушкіна якісь геніальні ідеї були. Ну, окей, Тарас Шевченко казав, кохайтеся чорнобриві та не з москалями. В чому проблема, я не можу зрозуміти зараз. Ваші, от дивіться, на ідеях Пушкіна вирощені, з молоком матері її цю істину пушкінську в себе ввібрали. І з цією пушкінською ввібраною істиною йдуть своїми кирзовими сапогами нашу українську землю топтати. Зі зброєю в руках, просто нагадаю вам. Коли, знаєте, почув про те, що у світі існує логіка, і вирішив її нібито десь застосувати, але щось пішло не так. Логіка полягає в тому, що коли ти двадцять четвертого лютого оголошуєш ес ве о, а потім йдеш на територію іншої країни, е, нібито боротися за свою незалежність, то в якийсь момент ти помираєш і, можливо, не повертаєшся більше на свою родину. От в цьому полягає е, істина. Якщо не погрожувати іншим країнам е, війною, то війни не буде і в твоїй країні. Все просто працює. Е, ну, нібито мало би працювати, але не завжди так, як ми собі бачимо. Ну і а, любімчик наш Соловйов.
Заниматься профанацией. Вот просто реально хватит. Сейчас там появилось видео.
Профі прийшли. Дивіться, зараз профанацію закінчили на роздумах між е, тим, хто краще, Тарас Шевченко чи Пушкін. Для нас вибір очевидний. Е, для неї ні, тому що, е, щоб той вибір зробити, треба мати мозок, а його, як ми бачимо, не завжди є. Те місце, в яке треба їсти, є, а мозок не завжди присутній в цій самій конструкції. Так от, профанацію, каже Соловйов, закінчили займатися. І що далі?
Летят дроны, попадают нам в нефтяную базу. Обезопасили, взяли охранников, дали им антидроновое ружье. Зачем? Вы что, знаете, эти антидроновые ружья на какую частоту рассчитаны? Как ими работать? Вы проводили учения? Вы объяснили, что делать? Нет, вы поставили галочку, купили то, что дай нам Боже, что вам не гоже, и считаете, что вы защитили объекты? Невозможно это так делать. Но это просто идиотизм. Ну спросите военных, они объяснят. Это развивается каждый день. Поставьте зушки. Ну, ясно, не можете. Обратитесь, пусть... Хватит тратить деньги на профанацию.
Є два варіанти. Перший варіант – дати антидронові рушниці і сказати, отут крючок, на нього треба тицяти, якщо ти бачиш щось в небі. Другий варіант – можна було видати вогнегасники для того, щоб потім гасити пожежі на нафтобазах. І, власне, вогнегасники, сказали, роздадуть жителям Білгородщини. Жителі Білгородщини, якщо ви є тут серед наших глядачів, напишіть в коментарях, чи роздали вам вогнегасники. А, ну і, власне, все. Більше варіантів немає. Якщо ви наголошуєте на тому, що біля кожної нафтобази потрібно поставити систему П П О, то вони стоять на Валдаї і охороняють бункер. Там вони більш необхідні. А стоять вони, до речі, там з чотирьох сторін. Ну, просто колись там стояла одна система П П О «Панцирь С один», а потім Google зробив нові знімки, і журналісти побачили там другу «Панцирь С один». А потім придивилися і побачили там ще третю і четверту. То я так розумію, що бункер з усіх сторін в безпеці. Тому, якщо раптом у вас питання, чому немає П П О біля нафто баз, нафтогазових е, сховищ, то, можливо, їх просто варто перенести всі на Валдай. І все. Проблема буде вирішена. Панцир там вже є. Залишилося просто перенести сховища, родовища на Валдай. І все, і все. І проблема вирішиться. Е, от. Ну, а загалом я вам скажу, що, в принципі, Народ на Росії жити став набагато краще. От Путін сказав, що зараз все стане набагато краще. Добиратися з Москви в Санкт-Петербург тепер швидше на годину. Ну, звісно, якщо оминути Золоте кольцо. А, от, ну і ще трохи, і, в принципі, нічого не поміняється.
А что не мучимся? А что, еще хуже будем тогда жить? У нас хоть армию подняли, и более-менее, и войны нет.
Она защищает сейчас.
Слава Богу. А?
Защищает армия наша.
Конечно.
От кого?
От всех. От всех.
Так, а кто на нас нападает?
Они боятся нас. Россию боятся. Россию.
А что они боятся?
Боятся. Потому что мы на, на колени не встали и войну выиграли. А сейчас еще армию.
Так, а какую войну, можно спросить?
Какую войну? А сейчас они боятся оружия нашего.
Какая война?
Оружие боятся.
При Путине. Сверхракеты, которые Путин сделал, вот они ее боятся все.
Да. Конечно, боятся оружие, наше оружие. До первого места считать.
Ага. И вот поэтому они на нас не нападают.
Конечно, нет. Потому что Россия никогда на, на, на колени не встанет. Никогда. И всю Россию просят, все, и Сирии, все страны помочь.
Ага.
Россия помогает всегда.
А вот почему
К Н Д Р, Китай, Іран. Всі просять Росію допомогти. І вона завжди приходить їм на допомогу. Певно, Молдова, Грузія, Україна теж просили допомогти, тому вона прийшла за логікою цієї самої жіночки. Ну, прям дивишся, і ти розумієш, що це Велика Росія. Ну, от прям величием пахне.
своему народу не помогает Россия?
Но почему не помогает?
На.
Все-таки идет улучшение. И ребятишкам дают, и, и сейчас пенсионерам нам дали, хоть маленько дали.
Вот его десять тысяч, десять тысяч дали.
Конечно.
Дивишся і не натішишся, какая великая страна могла би бути, якби не витрачала все на а, війни з сусідніми їй країнами. А, ну що, на тому я, певно, буду казати вам дякую за те, що цей а, обзор пропаганди ви провели в моїй компанії. Традиційно закликаю вас робити так і надалі. Ну, а ще поставити вподобайки і коментарі під цим самим відео. Нам це необхідно.